Все, що тут відчувають жінки, що чоловіки з-за Так От я от вот, знову німеччині зараз прилетів, спілкуюся з людьми, що я помітив жінкам тут. А, краще в більшості випадків ніж їм було в Україні. Чому більшість з них були в якихось об'юзених відносинах? Там якісь незрозумілий зрозумілий брак, у них був, прям реально брак. знаєте. от а, вони, їх там заставляли дома, сидіти у них нормальної роботи. Не було, вони от, ну, не, не могли себе правляти і так далі. Потім вони сюди приїжджають. Тут реально прова жінки дуже сильно захищені, і ні, от, але їм тут успіш, у них є тут житло, у них і мінімальні гроші, на які ти точно проживеш. Допомога цікаво. Вони вже не в аб'юзівні. Всі ці історії вони тут безпеці. От більшості жінок, щоб розуміло, напевно вони вже в Україну ніколи не повернуться. Навіть якщо вони тут стосунки собі не знайдуть чого. Бо тут вони відчувають себе безпеці так, як ніколи в Україні. Зрозуміла є інакша категорія жінок, яким тут важко, бо вони за самореалізацією вообще проти життю, дуже важко і так далі. От ну більше жінок це перво типу шо. Потім за чоловіків оце абсолютно паралельна інакша історія яким чоловікам класно за кордоном, а яким погано, значить класно тим, хто в Україні ну працював на низькооплачуваній роботі. Причому дуже дуже часто в Україні піздець важ важлива професія, да як там не знаю, рятівнику, така вся історія, лікар, це дуже дешко оплачується. Дай коли вони приїжджають сюди, і вони так само тут з'являється вся історія за безпека, гарно, присів, гроші, і точно не пропадеш і то, що більше ніж в Україні. Да, і при цьому ти не пахаєш. Всього таки мужикам принципі тут подобається. Але більшість чоловіків в Україні багато років їшачали, побудували бізнес, один, другий, третій, побудували будинок. У них там сім'я, контакти, зв'язки. Ти вже знаєш, як в кожному місті своєї країни щось порішають. Ти вже з великим іменем. Тобто в, твоє, в твоєму місті може сказати твоє ім'я, а за рахунок цього порішається дуже багато питань. Ну просто більшість мого оточення саме такі чоловіки. І були вони після цього всього. потрапили сюди знову. Де треба все знову з нуля будувати? Поняла? Абсолютно все з нуля, і то стало за спиною, і може його навіть не вернуть. Чоловікам настільки важко, коротше, бо я розумію, скільки мені тепер треба роботи проробити, щоб тут майже з нуля знову вийти на такий рівень, бо вже в голові зафіксовано, що я колися так що, Коротше, таким чоловікам дуже важко. Вони дуже часто. Я думаю, ви самі наблюдали, мужики здорові, сильні, там реально з характером лежать пісні комптуту і не можуть нічого зробити, бо ну дуже прижима, дуже придавно. Я себе ну просто змушував. Мене дуже спасали концерти, волонтерка цим що я займаюсь. і потім я себе просто змушував заново почати заробляти стільки, скільки до війни заробляв, а, щоб не сидіти на місці. Да? Я прекрасно розумів, що впасти дісняк. Я я прекрасно зрозумію. Раніше чесно, я не розумів, чого збухаються мужики. Я, я реально понятний думав, бля, чого вони всі бухаєте, життя прекрасне і так далі. А потім я зрозумів, типа стриб, та, та й у жінок таке саме побачить, Трапляється якийсь переломний момент, все, все рухнуло, крахнуло. І тут, типа, питання ти встанеш, А, а вставати, він коли дуже важко, і це вже може бути десятий раз, коли ти так падає вставай, вже людина в одинадцятий раз може не піднятися. в Принципі. От. Тому от, такі дві медалі: життя за кордоном, начебто, типу, <звук> гарно все да? і прикольно, і красиво. Да? От. Але. Мінуси такі бувають, що ніколи здається, що все життя зламалось. Коротше, напишіть, як у вас, жінки, мені цікаво, що ви тут відчуваєте. Чи хоче хтось з вас да, в Україну повернутися, От, якщо так, то прям жити, чи просто в ну, гості завітати. І пацани теж напишіть. От, тому чекаю ваші коменти внизу. Погнали.